Всім привіт! Ви на каналі DENEB X. Сьогодні ми тут будемо записувати відео там, де топ-5 симуляторів Windows. Це п'яте місце. І цей симулятор називається W10 симулятор. Не звертайте увагу на це. А це Windows 11 симулятор. Просто не звертайте увагу, я тут просто кастомізував. Да. Ну, калькулятор, думаю, це просто картинка, ну він працює. Працює. Ученість. А який тут? О, це хоча працює. А це я не розумію, що це. Окей, ну як це закрити? Ось так. Я на цей динамік натиснути. Microsoft Edge. Фух, мене викинуло на Google Chrome, бо що там? Да, там не цікаві новини. YouTube. І тут можна знайти. Ось, наприклад, ось, наприклад. Да. Америка стоїм. Ну. Угу. А як це купити? У мене питання як? Окей. Ну, нормальний симулятор. Windows 10 симулятор. Ну, ставте увагу, просто вже аккаунт зробив. Просто там, де я перезаписую відео. Бо, ну, як ви знаєте, там ну, коротше, не дуже якісно вийшло. Фух, тут, ну, Microsoft Store, це Microsoft. Це Microsoft Store. Або сюди краще не заходити. Forward.
Ну, тут ось. Тут, до речі, можна Google Chrome і ще щось завантажити. Коротше, круто. Так. Ну, тут можна Google Chrome завантажити, YouTube, Minecraft, Geometry D. Ну, на Minecraft я навряд чи тут, ну. Це імбовий симулятор. Як і наступний симулятор Windows 98. А я тут музику вимкну поки що, для такого, щоб ви послухали. Тут, що тут буде. А, точно. Те було не в симуляторі це зробити. Йо-моє. Да, забув. Ну, тут Internet Explorer, це не Internet Explorer. Це Google. Да, це Google. Так, це Google. Вам не здається. Тут майже в кожному симуляторі можна щось знайти такого. Не питайте, звідки тут. Не питайте, звідки я тут. Ну, ё-моё. Та це поки. А, точно, це ж я вводив. Не питайте.
Oh crap, they only got a fast lane part.
Я просто за ПК завантажив. Бо я не знав, як завантажити. В мене було з медіафайлер, але я там сумнівався у безпеці даних. Ну, коротше. YouTube. Да, YouTube у Windows, правда, тут це забаговано. Ну як забаговано сказати? Ось так хіба що. А, просто там скористатися пошуком. Ну, тут це як в минулому симуляторі, тільки тут побільше функцій. Ну, тепер Win 7. Тепер Windows 7 симулятор. Ну, тобто Win 7 7. Ось симулятор Windows 7. Я тут просто я перезаписував, так що ось. Ви ще скажете, звідки така музика? Де як то Dynamic, ну це не Dynamics. А це просто я тут мікси музик використовую. Ви знаєте чому. Бо там авторські права, бан, страйк. І все, що не хотілося бачити на своєму каналі. До речі, тут я не розумію, що ось це. Це і це. Ну, я не буду це, звісно, тут донатити на відео. А може, тут не на відео буду донатити. Бо ви самі знаєте, спалити код своєї банківської картки це таке собі. Ви самі знаєте. Далі, тут можна відкрити Google Chrome. Ось той. Там є два Google Chrome. Ну, тут можна ввести YouTube.
YouTube. Ось. Это через DuckDuckGo, не знаю чому. Ось. Та ё-моё. Ось. О, темна тема, це взагалі імба. Ну це імбовий симулятор. Взагалі імба. Ось я дизайн. Где? Наприклад. Щоб там була інша аватарка. Там була інша аватарка. Ну окей. Очевидно. От пошук працює, я на такому прикладу, на до мого каналу і такого каналу. І не звертайте увагу, чому я тут прев'ю поміняв. Про зараз топ-1 Джон ТД це аметист, а не Tidal Wave, який був тут на аватарці. Звісно, тут не буду все себе так підписуватися. Я зараз не про аккаунт тут створюю, а просто так можна собі підписників накрутити. І переглядів нормальних тоді не буде, так що ось так. Але тут лагає? Ну, не дуже лагає. Може, на компах буде нормально працювати. Ё-моё. А де? А, тут курсор. Ну, це імбовий симулятор, не спорю. Кому теж подобається такий симулятор, де тут смітник відкривається. Я таке мало в яких симуляторах бачив. Комп'ютер, ну він тут майже у всіх симуляторах Windows там. До речі, тут є один прикол. Я ще DVD Drive. Да, вгадай, ви зрозуміли вже, що тут буде. Всім пока!